Презентую кейси Colo Tiger 875. Він, який ви бачите, агрегат, має ширину захвату 6,7 метрів, складна рама, складається, має 11 стійок. Це основні робочі органи, скажімо так, цього агрегату. Допоміжні, це. Дві батареї дисків, які йдуть попереду. Далі лапи, які працюють на глибину до 45 см, вони знищують плужну підошву, зменшують ерозію ґрунту, це агрегат просто супер. Відстань між лапами 60 см. Позаду маємо гребнеутворювачі для збереження вологи. Якщо працювати, наприклад, без катка в осінній період. То в цих ложбинах збирається волога, яка потім дуже важлива в нас весною. От. І також каток Tiger PAW, який присутній на всіх ґрунтообробних агрегатах KSH. Це запатентована технологія. Він не має осі, знаходиться на окремих цих підшипниках, має геподібну форму з спиралевидною. Сперла видно геподібну форму, яка допомагає агрономічний ефект показати на полі, там від 2 до від 2 до 5 дюймів грудку робити. Це агрономи просто в захваті від роботи саме цього агрегату, ну і всіх агрегатів KSA. Ще скажу трошки по регулюванням. Дивіться, глибина агрегату регулюється механічним гвинтом і є постійною під час роботи. Глибина дисків регулюється з кабіни гідравлічної, тобто в залежності від умов, ми можемо трошки її коригувати. І також ці диски статичні знаходяться в формі, а каток також має три положення: це плаваюче положення, прижим і також піднятий, якщо це потребують умови роботи. 875 – Це дійсно та машина, яка зроблена з агрономічним підходом до. Роботи на поверхні ґрунту. В першу чергу вона покликана бути комбінованою і розрізати рештки, заробити їх, друге, накопичити вологість. Тому що проблеми з вологою у нас вони є постійно на полях, по-перше, поля на рівні, по-друге, вони переущільнені. І у нас волога або знаходиться зверху, і вона не попадає туди, куди треба до кореневої системи, або а її взагалі нема. Тобто, якби немає розрізів, нема куди ті волозі попадати, вона випаровується. Машина унікальна. Відстань між стійками 60 см. В принципі, цього достатньо, щоб руйнувати ущільнення а, ґрунту. Дискові батареї працюють на робочу глибину від 5 до 10 см. Рекомендовано, можна поставити і на 15 см, але основне технічне завдання це розрізати пожнивні рештки, по яких іде ця машина. Машина взагалі працює по будь-якій поверхні: чи це стерня, чи це кукурудзиння, чи це залишки інших рослинних решток. Вона відмінно справляється з задачею. Головне підібрати правильну. Трактора тягому зусилля. Робоча швидкість від 8 км на годину до 11 км на годину. І г подібний каток, про який розказує Олексій, досить відмінно справляється із задачею, тому що у нас є дві поверхні. г подібний каток має свою ріжучу кромку, він ідеально б'є грудку, мінімально її лишає, тобто поверхня буде вирівняна за рахунок того, що ми. Три регулювання, про які розказували, буде рівна поверхня, буде зрушена плужна підошва. І скільки вже працює цю машину, вона дуже відома по Україні, вона популярна, її купують, її знають, її люблять і поважають. І той агроном, який її використовував, відповідно від цієї машини ніколи в житті не відмовиться і не перейде на іншу технологію. Всім дякую за увагу. Якщо є додаткові питання, звертайтеся.